Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас у подорож нашою країною. А як же називається наша країна? Вірно, Україна. Велика і прекрасна наша батьківщина. Це безмежні колосисті поля, вишневі та яблуневі сади, повноводні ріки та синьоокі озера, мальовничі села та великі міста. Тож вирушаємо ми нині в подорож по Україні. Будем з вами мандрувати, йти по рідній всій землі. Простори в нас такі широкі, а міст і сіл, що не злічить. Ось наша перша зупинка. Це столиця України. А як же називається столиця нашої держави? Так, малята, місто Київ. Київ – місто історичне. Йому вже дуже багато років. В Києві на нас чекає перше завдання. Розгляньте картинки, на них зображені державні та народні символи України. Давайте разом порахуємо їх кількість. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 символів. А тепер давайте порахуємо їх по порядку. Прапор перший, герб другий, калина третя, рушник четвертий, хата п'ята. А тепер назвіть, який символ по порядку третій. Правильно, калина. А п'ятий? Вірно, хата. А перший? Прапор. А четвертий? Рушник. А другий? Вірно, герб. Молодці. А ось же на нас чекає друга зупинка. Ми з вами потрапили на захід нашої держави, у місто Львів. Львів кожного дня зустрічає туристів. Всюди прибрано і чисто, привітні добрі люди. І так гарно всюди. Яке ж завдання нас чекає у цьому місті? Погляньте, який гарний український посуд розставлений на полиці. Давайте пригадаємо його назви. Куманець, полумисок, глечик, горщик, горнятко.
Порахуйте його по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Малята, запам'ятайте, як посуд розміщений по порядку. Тепер заплющіть очі. Відкривайте. Чи помітили ви, що змінилося? Так, куманець був по порядку перший, а горнятко було п'яте. Тож вони помінялися місцями. Заплющіть очі ще раз. Відкривайте. Що на цей раз змінилося? Так, глечик був третім, а став четвертим. Горщик був четвертим, а став третім. Молодці! Наша подорож триває. Ось третя зупинка. Нас зустрічає місто на півдні України – Одеса. Одеса пахне гарним морем, і чайки тут співають хором. Це місто гумору та сміху. Для душі це справжня втіха. На пляжі Одеси я назбирала мушлі та виклала з них цифри. Але одна цифра десь загубилась. Подивіться уважно і подумайте, яка ж це цифра? Вірно, цифра 2. А ось тут яка цифра загубилась? Вірно, цифра 4. А тут? Правильно, цифра 3. Які ж ви молодці! А ми вирушаємо далі. Наша наступна зупинка на сході України. Нас вітає місто Харків. Харків – то велике місто, Свободи площа величезна, вокзал гарний та старезний. У цьому місті нас зустрічають україночки та українці. Порахуйте, скільки ви бачите дівчаток. Правильно, 4 дівчинки. А скільки хлопчиків? Вірно, 5 хлопчиків. А як зробити так, щоб дівчаток і хлопчиків було порівну? Так, додати ще одну дівчинку, і тоді їх стане порівну. 5 хлопчиків і 5 дівчаток. Або забрати одного хлопчика, і тоді їх стане теж порівну. 4 хлопчики і 4 дівчинки. Молодці! П'ята зупинка у нашому рідному українському місті Херсон. Казкове наше місто. Херсон – наш рідний дім. Нам завжди тепло й затишно у нім. Яке ж на нас чекає тут завдання? Дуже цікаво. Розгляньте уважно картинку, яку геометричну фігуру ви бачите.
Так, це круг. А який предмет схожий на круг? Вірно, віночок. А яка фігура зображена на цій картинці? Так, трикутник. А що ж з цих предметів схоже на трикутник? Хустка, вірно. Яку фігуру ви бачите тут? Правильно, квадрат. А що з предметів схоже на квадрат? Подушка. А на цій картинці яка фігура? Так, прямокутник. Що тут схоже на прямокутник? Молодці! На цій картинці два предмети мають прямокутну форму. Це килим та прапор. Які ж ви розумнички! Ви виконали вірно всі завдання. І за вашу гарну роботу під час нашої подорожі я хочу вам подарувати сувенір, символ миру у вигляді голуба. Нехай він нагадує вам про нашу подорож. А нам вже час говорити один одному до побачення. До нових зустрічей!